Історії України. Темою обговорення науковців та краєзнавців стали події Великої Вітчизняної війни.
Історико-краєзнавча учнівська конференція започаткована за ініціативи Центру культури та виховання Черкаського державного технологічного університету та за підтримки Всеукраїнської спілки краєзнавців. Вперше відбулася у 2005 році. Цьогоріч представницький колектив конференції значно розширився. Крім школярів та вчителів Суботівської школи у заході взяли участь науковці Національного історико-культурного заповідника Чигирин та учні Медведівської школи. Необхідність започаткування такого заходу ініціатори пояснюють занепадом шкільного краєзнавчого руху та низьким рівнем патріотичного виховання. Історико-краєзнавчі паростки підтримав і районний відділ освіти. Там переконані, добру справу треба перенести із Суботова у Чигирин. Та ініціатор заходу, кандидат історичних наук, уродженець Суботова Валентин Лазуренко, притримується іншої думки.
І от ці конференції, вони вишукують із глибин нові підходи, нові моменти історичні, тому що, як то кажуть, зараз стало ніби модно дещо там переглядати історію радянського періоду. Але в радянський період не все ж було так і погано. Але саме ці конференції спонукають до роздумів, що було погано, що було хорошо, тому що без знання минулого ми не можемо рухатися вперед. Це буде рух для майбутнього.
Цьогорічну конференцію присвятили подіям Великої Вітчизняної війни на Чигиринщині. З кожним роком кількість ветеранів та дітей війни зменшується. Тому головним завданням учасників було зібрати якнайбільше їхніх свідчень і спогадів. І це вдалося на славу. Спадковість поколінь проникла мало не в кожну доповідь. Більшість учасників увіковічили на папері спогади своїх бабусь і дідусів, дехто – прадідів. Крім того, знання молодого покоління про ті страшні часи поповнилися і спогадами присутніх на конференції учасників бойових дій та дітей війни. Титанічні зусилля кожного не минуть дарма. Усі роботи об'єднають в збірник. Всі охочі побачать його вже перед третьою конференцією. Вона відбудеться восени і буде присвячена Голодомору. До участі в історико-краєзнавчому заході ініціатори закликають усі школи Чигиринського району.
37 років.